Доброго дня! У нас Опель Астра 1.7 дизель. Будемо міняти ремінь ГРМ. Для початку знімаємо воздушний фільтр та цей патрубок, щоб не мішав. Того відпускаємо хомут, відкручуємо зірочкою болтик і знімаємо фішечку. Все, фільтр знятий, він там внизу. Ось на такій ось резиночці кріпиться, ось на цій скобі. Далі знімаємо цей верхній кожушок. Все, він тут, бачите, на таких резиночках і болтичках шариком тримається. Потім знімаємо захисний кожух верхній ремінця ГРМ. Тут стоїть така пластинка, захист від ремінця. О, то під нею також там знаходиться болтик. То її також треба відкрутити. На двох болтиках прикручена. По кругу всі вінти відкручені, болтики. Для того, щоб удобніше зняти було цю кришку, щоб не ламати, потрібно відкрутити подушку і кронштейн, бо воно тут буде впиратися, в общем, буде неудобно. Зараз піддомкрачуємо мотор знизу і знімаємо кронштейн і подушку. Тільки ми вже внизу, то знімаємо ще цей захисний кожух, щоб можна було долазити до ремінця нормательно. Він тут на таких ось саморезиках і дві кліпси. Ще тут ось один. Кожух зняли, поки внизу знімаємо ремінець генератора, тобто таким макаром відпускаємо. О, і знімаємо ключик на 15. І поки внизу відкручуємо шків коленвала, тут 4 болтика. Упала. 4 болтика на 12. Я вже їх зірвав, то зараз їх просто відкручую.
Все, шківок зняли. Зараз вже піддомкрачуємо мотор і знімаємо подушку і кронштейн. Ну, кронштейн зрозуміло, да, щоб легше було зняти захист верхній. Все, кронштейн зняли, він тут на трьох прикручується. Подушка тут також на трьох і тут на трьох. І вже можна знімати захист. Опа. Захист у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісьмох. Здається, да? Правильно порахував, да. На восьмох болтиках прикручений. Зараз відкручуємо ще нижній кожух. Вона навіть майже на місці стала. Так не видко, коротше, там штопорок всовується. О, тобто треба трошки нижче. Треба трошки назад вернути. О, а потім трошки вперед. Вон до то місце, куди штопор вставляється. Болтик на 6 вкручується, коротше. Колінвалу міточку, я не знаю, бачите чи ні, зеркальце я поставив, але знімлю ремінець, то я краще покажу. О, там вообще ось така чорточка на зірочці, а там стрілочка. Навпроти. Навпроти цієї чорточки. Так, коротше, погано видно, я зніму зірочку, тоді покажу. А тут все, болтик на 6 вкручений, десь приблизно на 8 годин. А на насосі болтик на 8, десь приблизно на 4-5 годин. Все, а це у нас масляний насос, тобто його міток тут нема. Якщо хочете, можете свою поставити. О, все, відкручуємо натяжний, знімаємо ремінець. Можна ще трошки по-іншому зробити, якщо вже прям дуже переживаєте, тобто ставите міточку на зірочці, ставите міточку на ремінцьові. То ось такого плану. Ну, все, к примеру, там ось зуб якраз іде. Тобто ставите напроти по зубові, ставите тут міточку. О, на паливні так само, к примеру, ось у нас зубець, і ставите на ремінцю, малюєте також. О, і на колінвалу зараз десь внизу це зроблю, бо зверху невдобно.
Ну, тобто ось. Ось так от. Там десь приблизно у нас буде один зубець, другий, третій десь тут. Хай буде. І все, і малюєте також. О. Ну, насос, якщо хочете, можете також промалювати. О. Можете ще поставити міточку на корпусах, да? Тобто ще таким макаром можна. О, тут також там приблизно, щоб співпало. І вверху так само. Вверху на корпусі, к примеру. Так. Зараз, Антошка. Так, і ось тут ось теж на корпусі можна. Все. Ну, тобто на даному етапі аж три вида меток стоїть. Тобто по ремню, по корпусу і по заводському. Тобто вибираєте собі, який вам більше до вподоби. Все, відкручуємо ролик, знімаємо ремінець. Якщо будете переносити метки на новий ремінець, то обов'язково стрілочку намалюйте, щоб знали, в яку сторону. Ремінець знятий, стояла Іна. Стан. Ну, підривів нема. Не тріщить на, як то пробувати його рвати. Ролик, в принципі, нічого. Другий теж, але у нас комплект повний, то будемо міняти усе. Ось наш комплект Конті. Що у нас в комплекті? Ремінець. В комплекті два ролика, пружина, яка натягує ремінець. Ну і бйолтики. Все, знімаємо старі ролики, ставимо нові і переносимо наші міточки на новий ремінець. Міточки наші перенесли. Тобто, кому цікаво, тут 131 зуб. Всі міточки є, але там є заводські. Тобто це я показую, які варіанти можуть бути по заміні ремня, якщо в чомусь сумніваєтеся, да? Ремінець на своє місце. Показати міточку.
На корпусі, да? Воно, бачите, таке типа стрілочки, тобто цей прорізик має бути навпроти стрілочки. Ну, трошки у мене там воно граміночку типа не співпадає, але то не біда, воно зараз все повдіється і натягнеться, і буде все добре. Ось тако. Все. Ролик підтягнувся. Зараз трошки йому як то допоможемо. Так, і тепер тако зробимо, воно вже само потім, тобто ви підтягнули, а воно само відпустило. Можна провернути колінвал. О, і воно підтягнеться. О, ну я так. Тобто підтягнув, воно там собі само вже відпустилось наскільки треба. О, і все, і можна зажимати. Тобто ремінець натягнутий. Він не перетягнутий, бо ви не зажали в тому положенні, коли підтягує, тобто воно само там відпустилося, а вже далі вже пружина підтягує наскільки треба. Все, зажимаємо. Внизу намітки також вони співпали. Ті, що ставили. Зараз робимо, викручуємо ті штопора і робимо два оберти колінвала. І знову перевіряємо наші міточки. Але ті, що на ремінцю ставили, вони вже не будуть співпадати. Тобто просто будуть співпадати ті, що на корпусі малювалися. Або заводські. Все, достаю штопора, кручу колінвал. Все, два оберти зробив. Там крутити колінвал включно 24. О, міточка наша співпала. Та, яка була на корпусі і на зірочці, але тут штопор є. На паливній також штопор співпав, та і тут так само співпало на корпусі. Ну і колінвал. Колінвал також співпав. Не знаю, чим де видно, звісно. Не дуже видно. О, але питання ще, чи треба, да, щоб було видно.
Все, ну, там видко. Воно, ну, по крайней мере, мені видко, що воно співпало з міточкою. Та і там теж на корпусі воно також співпало. В общем, все. Дістаємо штопора і ставимо обратно кожухи, кронштейн подушки. Збираємо, в общем, все обратно. Коли ремінь знімати, то треба датчик розпредвалу відкрутити і трошки відтягнути, бо він тут не дає ремінець достати. Кожухи поскручував, кронштейн прикрутив подушки, ремінець генератора вдів, ну там нічого тяжкого нема. Зараз ставлю подушку, ставлю фільтр. Ну, в общем, ставлю все обратно, кожух, і будемо заводити. Ну, все зібрано. Заводимо. О, щупець не поставив. Опа. Бурк. Все. Все працює, все добре. Все працює, все окей. Підписка, лайк. Зараз ще внизу поставлю ту защиту, бо ще поки що не поставив. Все добре.